Вітаємо на рідному телеканалі. Наша команда підготувала для вас найголовнішу інформацію про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. шостого травня в Україні відзначають День піхоти. Хабар за рішення В Л К. На Вінниччині викрили командира та лікарку. Сервіс на колесах. На Вінниччині працюватиме мобільний сервіс М В С. З російського полону Україна повернула ще двісті п'ять воїнів, повідомив президент України Володимир Зеленський. Це захисники з майже всіх видів і родів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Україна гідно зустріла своїх героїв. шостого травня в Україні відзначають День піхоти – військових, які виконують бойові завдання на передовій і відіграють ключову роль у сучасній обороні держави. Піхотинці діють у найскладніших умовах на фронті, забезпечуючи стійкість українських позицій. День піхоти заснували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, обравши символічну дату шостого травня, коли у тисяча шістсот сорок восьмому році відбулась битва під Жовтими Водами. У сучасній війні піхота залишається основною силою, яка першою вступає в бій, утримує лінію фронту та забезпечує просування вперед. Чотири тисячі доларів. Таку суму вимагали посадовці у військовозобов'язаних за потрібне рішення військово-лікарської комісії. За ці гроші командир військової частини та лікарка, яка входить до складу В Л К, обіцяли визнати чоловіків обмежено придатним до служби. Обох підозрюваних затримали, командира під час отримання хабаря, лікарку вдома.
Чоловіка затримали під час отримання хабаря, а лікарку за місцем її проживання. У результаті обшуків вилучили гроші, медичну документацію та інші речові докази протиправної діяльності. За процесуального керівництва Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону слідчі слідчого управління повідомили затриманим про підозру у зловживанні впливом. Суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави.
Зареєструвати авто або отримати нові права тепер можна без поїздки в сервісний центр. У травні на Вінниччині запрацюють мобільні групи М В С. Вони приїдуть у Бар та Чечельник. Там можна буде замінити посвідчення водія, оформити міжнародне чи зареєструвати транспорт. У Чечельнику сервіс працюватиме п'ятнадцятого травня, у Барі двадцять дев'ятого. Детальніше про такий сервіс на колесах розповість Альона Лавровська, речниця регіонального сервісного центру Г С Ц М В С у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Е, яка мета запуску мобільного сервісного центру в громадах Вінниччини та як ви визначаєте, куди саме він поїде?
Мобільні сервісні центри, ми їх теж називаємо сервіс на колесах. Сьогодні досить популярна ця послуга в Україні, і вона не лише в травні е, працює, а й вже відколи були реорганізовані регіональні е, сервісні центри ем ве ес. Е, цього місяця так ми е, вирушаємо у Вінницькій області, це Чечельник і місто Бар. Е, формується список виїздів таким чином, що громадяни подають свої заявки до органу місцевого самоврядування. От, якщо цих заявочок є більше десяти, орган місцевого самоврядування формує списочок і звертається до регіонального сервісного центру про е, надання послуг мобільним сервісним центром. Тільки після того, коли регіональний сервісний центр визначає, що це дальній віддалений населений пункт і є певна кількість для обслуговування громадян, формується група і виїжджає вже на місце для надання послуг. Мобільний сервісний центр – це такий автомобіль, який має певне устаткування технічне. Там завжди є два адміністратори і при потребі є представник експертної служби ем ве ес, якщо відбуваються послуги реєстрації, перереєстрації автотранспорту.
Ось наскільки великий попит саме на такі послуги у віддалених громадах і які саме послуги зазвичай користуються найбільшим попитом?
Немає визначено, які актуальні, тому що надається послуги, три послуги мобільними сервісними центрами. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, заміна посвідчення водія і видача міжнародного посвідчення. Якщо брати по популярності по цих трьох послугах, я трошки підгляну, наприклад, протягом чотирьох місяців цього року в двох громадах, тому що зазвичай ми так і їздили, це Чечельник і Бар, вони постійно дають свої пропозиції, було надано сімдесят дві послуги. З них сорок чотири – це була реєстрація, перереєстрація і двадцять вісім – заміна посвідчення водія. Тому ми бачимо, що реєстрація, перереєстрація саме актуальна така послуга.
А як жителі громад можуть підготуватись до візиту мобільного центру, аби уникнути черг та отримати послуги швидше?
Про приїзд мобільного сервісного центру повідомляє безпосередньо влада села чи селища, в яке ми їдемо. Але можна також і побачити оголошення про графіки виїздів Ем Ес Це на офіційних джерелах наших, це на сайті регіонального сервісного центру чи головного сервісного центру, а також у соцмережах. Ми постійно там повідомляємо людям, на котру годину, в яка дата, в який населений пункт і саме яка вулиця там чи місце, де будуть приймати мобільний сервісний центр.
А чи планується розширення географії виїздів або ж збільшення частоти, наприклад, таких виїздів у май... візитів у майбутньому?
Наразі, окрім шести територіальних сервісних центрів, які працюють у Вінницькій області, надають послуги сервісних центрів також і в шести ЦНАПах. І окрім цього ще виїзди мобільного сервісного центру. Тому наразі покривається повністю потреба вся і не планується в найближчий час ще виїзди в інші громади. Але якщо до влади, там, до органу місцевого самоврядування звернуться населення і будуть заявки сформовані, тоді буде розглядатися вже регіональним сервісним центром питання поїздки мобільного сервісного центру до тої чи іншої громади.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, гарного дня вам.
Навзаєм. А про послугу мобільний сервісний центр у громади Вінниччини ми говорили з Альоною Лавровською, речницею регіонального сервісного центру Ге Ес Це Ем Ве Ес у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях. З перших місяців Великої війни добровольчий батальйон шпиталю імені Миколи Пирогова рятує українських захисників. Влітку двадцять другого був відкритий стабілізаційно-евакуаційний пункт медичного батальйону на Харківщині. Лікарі-добровольці брали активну участь в операції зі звільнення Балаклії. Серед тих, хто вже другий рік рятує на передовій життя військових, і Дарина Разлог. Її історія у нашому сюжеті.
Ти постійно перебуваєш під майже цілодобовими обстрілами, достає гради повністю. Тобто кожен ранок в шість-сім ранку у нас починався з того, як по будильнику. Гради і все.
І уже другий рік під обстрілами та градами двадцятишестирічна медикиня Дарина Разлог разом зі своїми колегами першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова рятує поранених українських захисників. На війну лікарка пішла після обстрілу рідної Вінниці у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді їй вперше довелося рятувати людей, які пережили обстріли.
Перша моя ротація – це була евакуація, я була головою екіпажу евакуаційної бригади. Ми забрали з точки перехвату, так би мовити, поранених хлопців і везли до стабілізаційного пункту. І намагаючись максимально їх стабілізувати протягом дороги, щоб довести їх живими.
Добровольчий шпиталь Дарини дислокується переважно на сході країни. Там зараз точаться найзапекліші бої. Медики, аби вберегти кожне життя, проводять оперативні втручання практично просто неба. Часто операційною слугує бойове авто, на якому виїздять евакуаційні бригади.
Все, що можливо зробити, це в межах автомобіля. В принципі, бо в тебе є тільки водій, автомобіль, медикаменти, різні медичні розхідні матеріали і ще твій напарник. І ви їдете по бездоріжжю і намагаєтеся його врятувати, оскільки може бути зупинка дихання, зупинка серцевої діяльності, також е, велика масивна кровотрата, больові шоки.
Дарина з дитинства бачила себе в медицині, бо вважає цю професію найгуманнішою, адже лікарі рятують життя. І коли російські окупанти пішли війною на Україну, студентка медичного ні хвилини не вагалась і долучилась до лікарів-добровольців, бо де ще, як не на війні, рятувати людське життя.
З кожною ротацією ситуація ставала все гірша. Я е, приїжджала туди в різний діапазон часу, і, але я їздила постійно в одне те саме місце. І ситуація погіршувалася, фронт максимально стає ближче, ближче і ближче. Ті місця, там, де я була раніше, наприклад, півроку тому, їх вже немає, і ти туди навіть не можеш заїхати.
Росіяни все частіше для знищення українського війська застосовують сучасні технології. Ворожі дрони атакують позиції цілодобово.
Більше ніж вісімдесят відсотків поранень – це мінно-вибухова травма того чи іншого чиннику. Зараз трошки мінно-вибухова травма змінилася, оскільки дуже масова почалася війна дронів, еф пі ві, тобто скиди постійні, і зараз це набагато більше і частіше, ніж, наприклад, якісь там приліти каба.
Дарина – майбутній хірург, нині навчається на інтернатурі та готується до чергового виїзду на фронт, бо знає, там потрібні її знання та допомога, бо врятувати хоч одне життя – це уже перемога. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Металеві стійки для прапорців пам'яті про загиблих героїв встановили на площі Шевченка. Раніше маленькі стяги встромлювали в землю, відтепер розміщують на спеціальних каркасах. Конструкції мають кілька рівнів і дозволяють закріпити прапорці щільно і компактно. Такий підхід додає охайності меморіальному простору та захищає прапорці від пошкоджень і впливу погодних умов. Нагадаємо, що навесні з Європейської площі біля вежі Артинова синьо-жовті стяги прапорців принесли до нового місця поруч із пам'ятником Небесній Сотні та стелою пам'яті.
За останні шість років в Україні зареєстровано понад двісті тисяч пацієнтів з астмою, з них майже сорок тисяч діти. Бронхіальна астма залишається однією з найпоширеніших хронічних хвороб дитячого віку. В перший вівторок травня за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначають Всесвітній день боротьби з астмою, спрямований на підвищення обізнаності про хворобу. Раннє виявлення, регулярне лікування та контроль симптомів допомагають запобігти смертельним випадкам.
Астма – захворювання інфекційно-алергічного характеру, воно має більше сезонний характер, тобто частіше виникає восени і осінню, коли міняється погода, коли наступає багато вологи в повітрі. Астма – захворювання, яке не виліковується, але з, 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 з часом, коли дитина дорослішає, частіше всього захворювання стає легшим, переходить в легшу форму. Залежність від алергенів, залежність від вірусних інфекцій, які являються тригерами виникнення приступів, вона залишається на все життя, але якщо, якщо людина правильно використовує, дотримується всіх рекомендацій лікаря, то її, скажімо так, життя нормалізується.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре, все буде Україна!